Далі альбом для малювання. Да? Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні я вам буду показувати канцелярію, яку мені купили батьки. Перше, це отакий рюкзак. Він дуже місткий, тут така дівчинка, балабончик. Ось така пачка зошитів. Тепер отакі зошити різнокольорові. Все. Далі отакий пластелін різнокольоровий. Далі отакий коректор. Далі отакий клей. Ой. Далі ось така гумка. Далі ось така стругачка. В неї є такі кульки.
Ось така. Далі ось такий канцелярський ножик. Далі ось такі обкладинки для зошитів. Далі ось такий скотч. Далі ось така стругачка. Далі обкладинки для книжок. Далі такий альбом для малювання. Далі отакі гумки. В них три кольори. Перший такий ніжно-рожевий, другий отакий рожевенький і третій блакитний. А і ще отакий зелений. Далі отакі чотири олівця. І ось такий олівець. Далі ось такі кольорові олівці, їх тут 12 штучок. І зверху ще є стругачка. Ось такі. І саме останнє це ось такі фломастери. Їх тут теж 12 штук. Ось такі кольорові. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь.